Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Союзник Дональда Трампа Ілон Маск перебудовує американський уряд. Але чи не поб'ють вони горщики? Задаються питаннями в бі бі сі. Після кількох днів спекуляцій про те, яку саме роль Ілон Маск буде відігравати в Білому домі при Дональді Трампі, скільки влади він буде мати, чи взагалі він є держслужбовцем, Маск сам вирішив прояснити ситуацію в своєму, правда, стилі і через власну соціальну мережу X. Він написав: «Мій улюблений титул чи моя улюблена посада – це просто технічна підтримка». Це було, безумовно, свідоме і красномовне применшення, тому що Маск відіграє в уряді Трампа безпрецедентну роль. Очоливши нове Міністерство ефективності уряду, так званий ДОЖ, Маск став ключовою фігурою в бурхливому старті другого терміну Трампа. Лише за два тижні він вже встиг отримати контроль над федеральною платіжною системою, ліквідувати ціле агентство урядове usaid, да, далеко не останнє. Там десять тисяч людей працювало, а тепер буде триста людей. Ну, де-факто це ліквідація. І дати мільйонам держслужбовців ультиматум: або вони йдуть самі, або будуть звільнені. Але його агресивна спроба перебудувати федеральний уряд такими ж методами, які він застосовував в корпоративному світі, наприклад, в час свого захоплення Твіттера, налаштувала проти нього політичну еліту Вашингтона. А це люди дуже впливові, дуже зубасті і дуже злопам'ятні. І хоча Маск вже став частиною найближчого кола Трампа, аналітики попереджають, зіткнення цих двох суперособистостей лише питання часу. Я, до речі, формулював це ще жорсткіше в своїх попередніх відео. Я переконаний, що наступить момент, коли Трамп та Маск поб'ють горщики, і це, м'яко кажучи, я переконаний, що вони будуть забирати у Маска оборонні і якісь там інші космічні замовлення, робити аудит тієї допомоги, яку він отримав від уряду, розбирати, який в нього насправді був конфлікт інтересів, але це все буде згодом. Але поки що від підприємця і до владної фігури в Білому домі. Політичний шлях Ілона Маска не був прямолінійним. Протягом десятиліть він голосував за демократів. Але його незадоволення Байденом від політики щодо профспілок до питань трансгендерних меншин поступово схилило його до республіканської партії, і це було перед виборами двадцять четвертого року. Спочатку Маск відверто виступав проти Трампа, закликаючи його повісити капелюха на цвях та зникнути за обрій. Так і казав. Але замість цього він підтримав губернатора Флориди Рона Десантіса. Проте невдовзі він перетворився на головного донора кампанії Трампа, вклавши майже триста мільйонів доларів в підтримку його та інших республіканських кандидатів. На інавгурації Трампа Маск опинився в першому ряду безпосередньо за лівим плечем президента, що стало символом його, ну, виняткового впливу. Я завжди кажу, що ми маємо захищати наших геніїв, бо у нас їх не так багато, а цей хороший, заявив Трамп під час мітингу, представляючи Маска. Майже одразу після виборів Трамп призначив Маска керівником цього ДОЖ, називається це там департамент, хоча насправді в США департамент – це міністерство, да, там Department of Commerce – це міністерство економіки, да, а оцей ДОЖ – це такий департамент оптимізації державної влади, економії бюджетних видатків. І Трамп надав Маску повноваження радикально скоротити бюрократію і провести урядову реформу. І хоча Маск не отримав офісу в західному крилі Білого дому, як він хотів, його команда переселилася в приміщення Федерального кадрового агентства поруч з Білим домом. За даними New York Times, вони навіть принесли туди ліжка. Більше того, офіційний представник адміністрації Трампа підтвердив, що Маск має допуск до секретної інформації. Методи Маска безжальні і часто навіть жорстокі, вони так оцінюються з боку його колишніх підлеглих, принаймні. Його не хвилює людський фактор, розповів бі бі сі колишній менеджер компанії Tesla, який побажав залишитися анонімним. Його імпульсивність добре відома. Інший співробітник Tesla згадав, як Маск звільнив колегу прямо на місці, просто через переповнений смітник. Він сприйняв це як ознаку, що ця людина не пишається своєю роботою настільки, наскільки повинна, розповів цей колишній співробітник. Втім, для відданих співробітників Маска його підхід був мотивуючим. Дехто працював по тринадцять-чотирнадцять годин на день. Він вміє змушувати людей працювати більше, ніж будь-хто інший, згадує один з його колишніх колег. Але в Вашингтоні, де панує бюрократична стабільність, такий стиль управління став справжнім шоком. І usaid, це велике впливове федеральне агентство, стало ціллю номер один для Маска. Найбільш руйнівний вплив Маска відчуло саме воно. Да? Це агентство, яке займається міжнародною допомогою від американського уряду там, до інших країн і народів. Раніше Трамп заморозив фінансування іноземних програм на дев'яносто днів, але Маск пішов ще далі. Він назвав usaid кримінальною організацією на своїй платформі X. першого лютого вебсайт агентства перестав працювати. Його офіційний аккаунт в X просто зник. Маск його ліквідував. Кількох топ-чиновників відсторонили через конфлікт з представниками ДОЖ щодо доступу до секретних е- об'єктів. usaid наказали вивести співробітників з-за кордону до п'ятниці. Це не підлягає ремонту, заявив Маск в п'ятдесятихвилинному ефірі X-Spaces. Чи законні дії Трампа та Маска? Взагалі багато експертів, аналітиків, не кажучи про політичних опонентів, задають це питання. Формально спроби закрити usaid незаконні, оскільки агентство фінансується Конгресом, заявив політолог Чикагського університету Джон Роговський. Однак Трамп може передати функції usaid під контроль Держдепу. Саме тому Марко Рубіо, це держсекретар США, був призначений виконувачем обов'язків голови usaid. Попри це, аналітики вражені масштабом впливу Маска. Я не можу згадати жодного випадку, коли приватному громадянину, фізичній особі передали контроль над урядом, зазначив Роговський. Чи зіткнуться між собою Трамп і Маск? Я думаю, що так. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікава ваша думка. І не забудьте підписатись на канал, якщо ви це ще не зробили. Хоча Маск має величезний вплив, Трамп наполягає, що головне слово залишається за ним. Загалом я задоволений ним, заявив Трамп в понеділок про Ілона Маска. Але інколи ми не погоджуємось, і ми не підемо туди, куди він хоче, сказав він. І Трамп додав, Ілон не може і не буде робити нічого без нашого дозволу. Там, де це доречно, ми будемо давати йому зелене світло. Де ні, не будемо. Він звітує переді мною, підкреслив Дональд Трамп. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на мій канал, підтримайте нас на Patreon, на YouTube, на Монобанку, і ви цим будете сприяти економічному просвітництву в Україні. Дякую вам і до зустрічі.